Я обожнюю осінь, і вчора вона в мене розпочалася із нового проекта в такому красивому гірчичному відтінку. У мене розпочата шапочка резиночкою два на два, вона буде на манжетику, але це не модель Сканді. Шапочку я в'яжу для одного мого маленького замовника. Мама замовляла весною шапулю, і тепер ми в'яжемо на осінь уже з більш теплішої пряжі. На весну у нас була шапочка з котону, а тепер я в'яжу Lana Gatto Merino Cot. В нас іде в складі п'ятдесят три відсотки мериноса Extra Fine і сорок сім відсотків котону. Пряжа дуже м'якесенька, дуже ніжна і вже вона буде тепленькою на таку прохолодну з вітром і дощиком осінь. Тож рекомендую будь-які кольори, дуже гарна пряжа і тактильно приємна. Для тих, хто не в'яже, будь ласка, звертайтеся, можна з будь-якого кольору, будь-якого відтіночку зв'язати на замовлення шапочку. У мене шапуля в процесі, тож буду в'язати і ділитися з вами своїми результатами. І тепер ближче хочу показати, як виглядає ця пряжа і як вона лягає в полотні. Я ж наразі в'яжу на спицях два з половиною, але якщо ви хочете, щоб вона більш була крупнішою в'язочкою виглядала, тож тоді можна взяти і з більшим розміром спиці. Всіх зацікавлених на таку модель шапочки і на цю пряжу чекаю до себе в Дірект.